Всім привіт, з вами CryptoAlexon. Сьогодні записав детальну інструкцію, як пройти тестнет від Sahara AI. Розповів, як пройти завдання з краном, де заповнити форму, щоб попасти в третій сезон, як нафармити поінтів в Діскорді, щоб отримати роль та інші нюанси. По часу спочатку, щоб пройти всі завдання, потрібно 15-20 хвилин, далі щоденні активності у вас займуть 5 хвилин часу. По затратах на активність 1-3 долара або взагалі безплатно, залежить від того, чи хочете ви отримати більше поінтів, шардів, як вони їх називають, чи ні. Наприклад, щоб отримати тестові токени, потрібно мати на гаманцю 0,01 ефіра, це плюс-мінус 27 баксів. Що таке Sahara AI? Якщо коротко, це чергова децентралізована мережа на основі штучного інтелекту, яка буде допомагати користувачам і компаніям взаємодіяти з ШІ-агентами, створювати їх, монетизувати тощо. Підтримують проект топові фонди Polychain Capital, Pantera Capital, Binance Labs тощо. Інвестицій проект зібрав 43 ляма, однак яка тут буде насипка для всіх тих, хто відпрацьовує їх активності, покаже тільки час. По теорії наче розповів все, тепер переходимо до практики та починаємо виконувати конкретні дії для збору поінтів. Для цього переходимо на сайт та підключаємо будь-який EVM-гаманець. Як завжди, всі посилання ви знайдете в описі під цим відео або в моєму телеграм-каналі. Після авторизації обираємо на карті розділ GoBeer та починаємо виконувати щоденні завдання. Gelx, запрошення, тестова транзакція. Всі вони дають шарди, їх потрібно зібрати, щоб пізніше викупити ось ці унікальні NFT захисників. Якщо зберемо всі 5, відкриється можливість отримати ексклюзивний NFT. Щоб виконати активність на Gelx, переходимо на сайт, авторизуємо гаманець та просто переглядаємо дві сторінки сайту проекту. Після цього повертаємось назад на карту, щоб отримати Shards. Додаткові поінти, які клеймляться на самому Gelx, потребують копієчного газу у токенах Gravity. Якщо не хочете паритись і закидати 2 бакси на цю активність, тоді можна просто скіпнути. Якщо ж все ж хочете фармити додаткові поінти, то дешевше всього купити токен G на OKX та перевести їх в головній мережі Gravity Alpha Mainnet на свій EVM гаманець. Комса там нульова. З запрошенням все зрозуміло, берете своє посилання і кидаєте другу, а от щодо виконання тестової транзакції потрібно більше дій. Тикаємо на faucet, іншими словами кран, підключаємо свій EVM гаманець та запрошуємо тестові токени. Але їх можна отримати, якщо у вас на гаманці є 0,1 ефіра в основній мережі Ethereum плюс-мінус 27 баксів. Це вже не безплатний тестнет, є невеличкі затрати на комсу, плюс ліква, але чи потрібно їх холдити на своєму гаманці постійно, ось це незрозуміло, оскільки тестові токени можна отримати раз і виконувати щоденну транзу без необхідності запрошувати токени ще раз.
Тут або просто скіпаєте цю активність і виконуєте безплатні, або взагалі скіпаєте, вибір за вами. Я, походу, буду тримати, ціна ефіра 2700 більш-менш норм. Вивести дешево ефіри в головній мережі можна з OKX з комса 1 бакс. Якщо ви новачок і не знаєте, як виводити токени на гаманці, то ознайомтесь з базою. У мене на каналі є окремі відоси, як користуватись MetaMask, або повний гайд, як користуватися взагалі криптобіржами. Як тільки розібрались та вивели ефір, заходите на кран та натискаєте «Запросити тестові токени». Вони відразу прийдуть вам на гаманець. Щоб їх побачити, вам потрібно перемкнути мережу в гаманці на мережу Sahara AI Testnet. Для цього пишете в пошуку Sahara, знаходите цю мережу і перемикаєтесь. Далі, щоб зробити тестову транзакцію, натискаєте Send, копіюєте адресу свого ж гаманця і самі ж собі відправляєте цей токен. Комісія проходить в тестових токенах, тож не бійтесь. Як тільки відправили, трішки почекайте, чекніть історію, чи все пройшло, далі повертаєтесь на карту і клеймите свої шарди. І так кожен день, допоки не закінчиться кампанія. Тепер заходимо в Social Tasks та виконуємо завдання з Discord, Twitter та Telegram. Обов'язково отримуємо роль легенди та кажемо це зробити друзям, щоб за них зарахувались бали. Для цього заходите в Discord проекту, може не пускати з першого разу, просто потикайте пару разів і впустить. Після чого пройдіть верифікацію, просто прийміть правила чату. Далі знаходите вітку в каналі Role Picker та натискаєте на зелену кнопку Legend. Повертаєтесь назад на карту і знову забираєте шарди. Після виконання всіх доступних завдань знаходимо на карті мишу Джербоа та виконуємо перше завдання. Реєструємося на їх сайті через гаманець. Інші активності з цього розділу не пускає виконувати, оскільки потрібно попасти у whitelist. Для того, щоб туди попасти, потрібно заповнити форму. Посилання залишу в описі, там потрібно вставити ім'я та пошту та чекати, коли нас приєднають до третього сезону Data Services Early Access Program. Тепер, щоб забрати роль в Discord, потрібно кожен день фармити Oasis Points, щоб потім за них купити роль. Для цього, по-перше, робимо щоденний check-in, заходимо у вітку Op Commands та вставляємо команду Claim Daily і лутаємо 100 балів. По-друге, в Discord підключаємо соціалки та виконуємо соціальні активності. Вставляємо команду set в Op Commands, додаємо гаманець та нікнейми всіх своїх соціалок. Після цього заходимо у вітку Twitter Raise та починаємо виконувати завдання, наприклад, поставити лайк. Зробивши це, повертаєтесь назад у розділ вітки та підтверджуєте виконану дію, натиснувши на блокнот під завданням.
Назбиравши необхідну кількість Oasis Points, переходите в гілку OpShop та купуєте ролі, чим вище, тим краще. Поки це всі активності. Якщо будуть інші важливі апдейти, буду розповідати у своєму телеграм-каналі, тож не забудьте підписатися. А, і ще, відповідаючи на питання, чи не пізно заходити в цей тестнет, моя відповідь така. Компанія Sahara Legend почалася 29 січня, а сам проект почав видавати активності 2 місяці назад. Скільки буде сезонів Data Services, не зрозуміло. Зараз йде тільки другий сезон. Враховуючи, що такі проекти запускаються від 6 місяців до року та більше, ми тільки на початку. З вами був CryptoAlexon, всім добра.